Гарантія якості — це компанія-постачальник АВС СТАНДАРТ, виробник гібрида соняшника Долар по технологічній базі сульфомочевини під Гранстар п'ятдесят грамів. Престиж в тому, що стійкий до що до сім плюс раз вовчка, потенціал врожайності у нього колосальний, тобто олійний показник, все інше зробить компанія АВС СТАНДАРТ, повністю проведе, скільки висівати, яка потреба та подібне. Дивіться, від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти тисяч. На зараз ми покажемо п'ятдесят дві тисячі насінин на гектар, товарний посів, і це в нас друге вересня. І на товарному посіві соняшник Долар виглядає таким чином, з рахунком того, що був ґрунтовий захист, а це страховий плюс перметрин. Був в нас ще тут, звісно, саме на головне, це страховий захист, це був Геліантекс. І на зараз так виглядає наш яскравий соняшник, який збрасує вже лист. І скоро буде, скоро будемо збирати. Що потрібно розуміти по збиранню? По збиранню завжди ми маємо фах в цьому ділі, тому рекомендуємо підписатися на наші соцмережі, щоб знати справжнє, як воно є і що воно тут отрималось. Тобто по запиленню кошики вражають. Кошики вражають, висота рослини, як ви бачите. Тобто для товарного посіву нічого не робилось по листку. Я вважаю, що генетика тут перемогла і спеку, і повністю всі еквіваленти того, що ми можемо робити якість. Український виробник заслуговує на своє прийняття на аграрному секторі України. І, будь ласка, практика це з нами, тринадцять років практики дають вам змогу чітко розподілити свої поєднання на полі, попередники, регіон та подібне. Все це виправить і зробить максимально успішною компанію АВС СТАНДАРТ. Від вас тільки одне – підписатися, консультація та замовити. Так що до зустрічі, якісний соняшник гібрид Долар і, звісно, компанія-постачальник, компанія-виробник АВС СТАНДАРТ.